Всім привіт, шановне панство! Сьогодні у вас, у нас з вами знову філософія рибалки і пропоную поговорити на таку тему, як блогерство. І ще також зачіпимо тему спорту. Відразу пробачте всі, кого я там, може, якось образив, але в цілому сподіваюся, що все буде добре. Отже, що вам хочу розповісти, ну це сугубо мій погляд, да? Можливо, хтось згоден, не згоден, до речі, по ходу пишіть там коментарі, можете натиснути паузу, якщо не згодні, або якщо згодні, то підтверджуйте. Друзі, також склалося, да, історично, що колись були журнали, потім потихесеньку-потихесеньку почав з'являтися якийсь контент, да, хтось там вчився також ловити, як і я, мабуть, по журналах, потім почав по відосах і все таке інше. Не було такої тотальної якби реклами тих снастей і всього, як відбувається зараз. <clears throat> Чого саме цього питання я так, для мене воно являється трошки гострим, да? Дуже багато людей є такі, прості, не блогери я маю на увазі, хто надивлюється роликів, да, потім щось роблять, наприклад, ідуть, купують ці самі снасті, і щось у них там відбувається не зовсім добре. Або катушки там виходять з ладу, да, або палки ламаються, або рвуться шнури. Це стосується саме того контенту, да, коли е, певний блогер або простафер підв'язаний під якусь марку, і він її, звісно ж, рекламує. Е, людина довірливо дивиться, проста людина, довірливо дивиться цей ролик, да, і каже, о, я там бачу, там не вашо, Гриша, Коля, Вася, нехай буде. Ловить, е, не, неважливо, якимись снастями, да. Пише йому, порекомендуйте мені палку. Блогер, звісно ж, рекомендує, то йде в магазин, купує і маємо негаразди. Чому так відбувається? Люди бездумно просто це все діло купують. Е, якщо блогер, давайте візьмемо, ну нехай це буде флагман, да? Це просто для прикладу. Якщо блогер ловить цим всім флагманом, да, ви йому пишете, ну ви ж зрозумієте, що він вам не порекомендує купити, наприклад, Графіт Лідер Сільверадо для джига, да? Або Saint Croix Legend Extreme для джига. Звісно ж, він вам порекомендує купити флагман. Не тому, що ця людина там погана чи ще щось, тому що він рекламує саме цю марку, він співпрацює саме з цією маркою, він за це отримує гроші. Тому, коли ви ставите запитання таким людям, ну, будьте готові, що це буде саме відповідь того бренду, з яким людина співпрацює. <coughs> Пробачте. Зовсім інше діло, коли ми дивимося якогось там, да, блогера-початківця або канал, який ще не має контрактів з якимись брендами, неважливо, то нашими або ні. Тут уже зовсім інша буде позиція. Чого так? Поясню вам. Давайте хай це буде мій канал, мій приклад якраз.
Я йду в магазин, читаю відгуки, по-перше, дивлюся теж якийсь там контент, що де за, проти. Це про вибір вудки, я вам зараз розповідаю. Потім я купую цю вудку, я йду з нею, тестую її там на воді, туди-сюди, дивлюся, і я вам скажу то, що я відчуваю. Або мені це подобається, або мені це не подобається. Я вже перебрав досить велику кількість вудок, як дешевих, так і дорогих, а також кастомних. Серед всього цього широкого вибору я зробив свій. Я зупинився саме на тих моделях, які подобаються мені, які задовольняють саме мою потребу і мій стиль ловлі та виважування. Це не може бути один бренд. Да? Наприклад, у мене є е, японські якісь там бланки, є китайські бланки, є американські бланки, що також я там е, ловив купою, купою всякого дешмана і зупинився саме на цих моделях. Тому саме такі, скажімо, невеличкі канали, коли ви дивитеся, да, не зацікавлених людей в продажах будь-чого, вони вам нададуть максимально точну інформацію і вони вам скажуть, що є поганого, що є хорошого або в палці, або в катушці, або ще в чомусь, будь-то в чому. Так само і шнурів це стосується. Да? Купила людина шнур, особливо мене забавляють досить сильно ці блогери такі прикольні. До речі, переглядів дуже багато. Да? Людина купує новий шнур, там каже, пацани, зараз затестимо. Людина купила новий шнур, в'яже там через безузловку або якимсь е, правильним узлом, до кантера тягне, каже, дивіться, тут рветься так, як треба, як виробник заявив. Ну, а якщо ми подумаємо, трішечки буквально подумаємо, ми всі ловимо так шнурами. Ми беремо новий шнур і відразу ж, типу, хоп, і він у нас такий офігенний. А чого тим шнуром не половити, наприклад, двадцять рибалок, не пошарпати його по дні, не потягати його по траві, десь ще щось, а потім провести тест. Народ такі якісь штуки просто не думає про це все. Да? Купив там будь-що, нову катушку блогер розібрав, подивіться, офігенно, все, зібрав, пішов одну рибалку половив, а де далі відгук? А немає далі відгука. Через сезон, через два, немає. Просто отакі от е, речі, да, коли люди, люди роблять, а інші просто на це, ну, роблять, я маю на увазі, купив, розрекламував, а далі немає відгуків. Через сезон, через два, через три. Це просто, насправді, це є реклама для того, щоб вам її продати. Звісно ж, там, да, хтось купив новеньку палку, прийшов, три рази кинув, офігенна палка. Ну, в принципі, да, я можу, можу погодитися, в більшості випадків так воно і є. Але ж, ну, потім ти ловиш, ловиш, ловиш цією палкою, ти зрозумієш також її якісь там, ну, наприклад, не дуже добре вона нехай там кидає у нас, да, або там ще щось, ще щось, ще щось. Про це вже вам ніхто нічого такого не говорить.
І ще у нас досить сильно люди ставлять е, цих блогерів як якихось ідолів, я прям не знаю. Блогер — це все, це значить людина, яка все на світі знає, яка ловить краще всіх, яка там, я ну навіть не знаю, там він приходить до води, риба вже стрибає йому в торбу. Насправді, друзі, це не так. Е, є дійсно дуже круті там чуваки, які спортсмени, там титуловані, всі діла, да, вони дійсно досить гарно ловлять, але ж ви не забувайте, що у них також є прольотні рибалки. Ну, чудес просто не буває, не буває чудес. Є моменти, коли риба не клює, або ти її не знайшов. Це у всіх так, це не тільки у простих людей, спортсмени так само від цього страждають. Тому деякі ролики, не варто цього сказати, але все-таки скажу, це тільки одне, більше нічого не буду казати. Деякі ролики монтуються, наприклад, з трьох, з п'яти, з семи рибалок. Ну, є такий нюанс, да? Людина не може зловити, потім раз, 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 набираються там якісь кадри, монтуються, і вже йде там цей рибний ролик, де людина валить одну за одною рибину. Є такі нюанси. Є ще дуже багато нюансів, дуже багато нюансів. Не забувайте просто, що будь-який ролик – це ілюзія. Розумієте, того, що ви дивитесь там дванадцять хвилин чи п'ятнадцять, дивлячись хто скільки. І в цьому ролику людина намагається запхати максимум інформації, показати вам і рибу, і як воно все дійсно клює. Рибалка ж може там тривати, я не знаю, якщо влітку там і шістнадцять годин. А якщо дві-три рибалки, то ви розумієте, що це більше суток, а з нього робиться коротесенька нарізка. Враховуйте теж це саме. Ці нюанси, бо дехто дивиться ці ролики, ох, тільки ця приманка валить, блін, капець. Тут також є нюанси. Коли блогер приїжджає на місце, як правило, да, його туди або хтось привозить, або він дуже добре знає це місце і дуже добре знає нюанси саме цієї водойми або ще чогось такого. Да. Ну, буває, звісно, коли там людина приїжджає на нову водойму, десь ловить і попадає в кльов. Але в більшості випадків саме так. Людина добре орієнтується на водоймі, ще там на чомусь, знає, яка приманочка працює. Звісно, якщо він її ще рекламує, це буде взагалі бомба-ракета. Скаже вам, друзі, тільки оця приманка, тільки, тільки, тільки оця, інші, ну ніяк, ніяк інші. І він буде на її гамселити ту рибу, а ви завтра йдете, купуєте таку саму приманку, приходите на свою водойму, а у вас там, наприклад, да, не співпадає колір води або сьогодні вітер, чи ще щось таке, і цю приманку в цьому кольорі не хоче брати на вашій водоймі. Таке теж буває, це е, цілком є нормально. Тому приділяйте увагу, ну, наприклад, я приділяю більше увагу блогерам, це, звісно, прикольно, але все ж таки тим рибакам, які ловлять на цих водоймах, від них ви почерпнете набагато більше інформації своїх, я маю на увазі водоймах. Вони вам розкажуть, на що клює, як клює, якісь години виходу, ще все. Це о, особливості, які маленькі такі нюансики, які е, складають в цілому успіх е, рибалки. Того, що е, ще є такі моменти, Досить важливий, да, коли людина зняла, наприклад, ролик. Ну, я, якщо знімаю ролики, я можу, наприклад, сьогодні зняти, сьогодні і викласти, або сьогодні зняти, завтра викласти. Дуже рідко буває, коли я там через тиждень викладаю, або через два. Ось були в мене нюанси, да, коли не було інтернету, я так робив. А насправді багато блогерів так і роблять. Вони знімають сьогодні ролик, а через два тижні його викладають. А потім що, що в нас виходить? Оця вся клоунада. Да? Виходить ролик, хтось там подивився на Київській набережній, наприклад, навалили судака. І, блін, ті, хто не подивився цей ролик, виходять половити там з якимось ультралайтом чи ще щось, приходять на набережну, а там просто народу немерено. Запитуєш люди, в чому проблема? А, виявляється, тут така-така фігня, хтось там виклав ролика, да, і всі побігли. Нічого, що там ловила <laughs> людина там три тижні назад, або два тижні назад, чи, ну, хай навіть тиждень назад, це не сьогодні. Ну, так само і з тими ж е, точками, да, як кажуть, що блогери дуже сильно палять точки. Да, є такий момент, що там багато хто палить точки, і у когось там параноя настає все, точку забили, там п'яте, десяте. Ну, якби не без того, дійсно є. Але знову ж таки, людина сьогодні половила, через три тижні виклала там цю рибалку або ще щось таке, і туди гех, всі ринулися. Якщо там, наприклад, Жоріка ловлять, да? Прийшли, та й Жорік уже давним-давно пішов і не забув, що був на тій точці, а туди народ, гех, все, сьогодні будемо гатити Жоріка і все. Це якби є такий нюанс, да, наш народ дуже любить оцю шару, знаєте, як там подивився на шару, о, а здали точку, щас нагамселим, нагамселите. Ну-ну, ширше торбу тримайте. Ще хочу, мабуть, доповнити, чому я досить мало дивлюся нашого контенту, або, ну, можна сказати, взагалі його не дивлюся. Коли ти дуже багато часу проводиш на воді, на рибалці, да, тобі, по-перше, немає бажання дивитися все це діло. По-друге, о, ну, як для мене, є такий нюанс, що наші ролики не дуже цікаві. Не дуже цікаві чому? Ну, мож, не про всіх я кажу, да, є там нюанси, що коли я подивився, здається, Андрія Грибачова, я там прозрів від е, деяких моментів, дуже прикольно було. Е, і, до речі, користуюся іми по сей день. Е, наші ролики всі знімають так. Прийшла людина, <clears throat> дістала спінінг, сказала, я ловлю тим-то, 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 на то-то, то-то силікон, все розрекламовано, звісно ж, там е, все проплачене. Наловила купу риби і пішла. Ну, типу, подивився і... А що я подивився? Ну, типу, купу риби я зараз тут теж навалю і буде те ж саме. У нас немає якихось таких, знаєте, прикольних технічних нюансів. Мені дуже до вподоби, коли ролик е- людина розповідає, як вона робить, для чого вона робить і коли вона особливо ще це робить. Да? Тобто, ну, я маю на увазі техніку, якою вона робить, як вона там стане, де вона себе поставить або човна, або на березі, якісь нюанси річки, де є, чому саме так от відбувається, підбор кольору приманки, підбор ваги приманки. Ось такого у нас насправді дуже-дуже мало. Хтось там сказав, да, я ловлю на три грами на малій річці, там вся фігня. Це ще добре, якщо так людина вам сказала хоча би. Но ніхто не сказав, що там обловив тут обровку, обловив ще щось, ще щось, ще щось. Можливо, якісь там нюанси з вітром або ще щось.
Такого, на жаль, у нас дуже мало цих технічних відосів, ну їх насправді там одиниці, мабуть, знімають. Да? Чого я за... говорив про Андрія Грибачова, у нього там був дуже прикольний такий ролик, де він розповідав про те, як ловити судака в коряжнику, саме в кущах затоплених. Там він використовував е, джиголовку проходімець, не використовуючи при цьому застібки. Дуже дякую тобі, Андрій, звісно ж, ти не дивишся мій канал, він тобі нафіг не надо. <clears throat> Але ось такий нюанс, яким я вже користуюся певну кількість часу. Да? Я відмовився дійсно від застібки в лютому коряжнику, і це справді працює, це офігенна тема. Ну, мені, наприклад, як досвідченому рибалці, да, от таких е, нюансів, це просто те, що я згадав, дуже мало я для себе можу почерпнути. Коли я дивився там, наприклад, да, ролики на ратліни, ну у нас там взагалі біда. Чувак прийшов, стали вони на яму і каже, зараз ми будемо з вами ловити. Я от дивлюсь, дивлюсь ці ролики, і вже я їх проматую. Я зазвичай не люблю промотувати ролики, а то я вже просто проматую. Бо він сидить просто от на дубасу, на дубасу судака, каже, ось на цей ратлін я зловив судака. Не про проводку, не про глибину, не про течію, не про постановку лодки, не про діаметр шнура, не про вагу ратліна. Ну ніхіра просто немає якби в цьому ролику. Ну і такі ролики, вони, знаєте, мабуть, не зовсім прикольні. До речі, у мене теж такі ролики, да, де там ми окуня дубасим чи ще щось таке. Ну, вийшов, наловив, наловив тієї риби, типу, ну, хтось поставив лайк, дякую, до речі, вам всім, хто ставить лайки. Якось так. Але інформації такий ролик він е, не несе. Тому е, мені більше прикольно дивитися, да, навіть не розуміючи, або якісь американці, як вони там ловлять на якісь дивакуваті техніки, особливо там цих маскінонгів чи ще щось таке. Е, дуже по приколу дивитися японські ролики, де там чуваки валять цю форель, е, особливо є підйо-, підводні зйомки, щось таке. Тобто ти дивишся той контент, який тебе дійсно розвиває. А оцей такий, знаєте, прийшов, половив рибки, ну, мені воно не заходить. Я не кажу, що це погано, ні, це такий, знаєте, релакс. Коли хтось там прийшов з роботи, дійсно заварив собі чайку або півка відкрив, бахнув, подивився, як людина ловить рибку, да, все, окей, воно класно. Це також має е, право бути, і, в принципі, це повинно якби бути, да, бо як така масова, е, масовий релакс е, несемо, несемо людям, щоб вони отримували задоволення. Тож, якось так, друзі, не забувайте, що блогери не є богами, що то, що рекламується, якщо ви звертаєтесь до людини, яка щось рекламує, звісно, він же ж вам порекомендує то, що він ну, рекламує, людина в цьому зацікавлена. І не, не означає це, що це досить якісні там якісь снасті або дуже погані, просто він вам змушений порекомендувати саме те. А якщо це відбувається протягом не одного, там, а п'яти, наприклад, років, да, то враховуйте те, що людина взагалі, як сказати, губиться від загального ринку. До речі, я зараз теж вже загубився від ринку, я не знаю, які у нас є новинки, про, ну, просто не знаю. Він не знає, що на ринку є за катушки, не знає, які вудки, крім того бренду, з яким він співпрацює. Да?
Е, щось там вийшло, як правило, у нас е, наші катушки українських брендів, це що? Це якась херня з Аліекспреса, вибачте мене, що такі слова вилітають. Херня з Аліекспреса покрашена в іншу фарбу, наліплений там значок якогось, неважливо, бренда і все. Тобто ви купуєте катушку з Аліекспресу, але заплатите ще, я думаю, відсотків тридцять просто за те, що там наліпили цей бренд. Ну і вудки також, якщо це якісь там дешеві такі, скажімо, да, сегменти, як правило, це теж такі дуже дешеві китайські вудки, ви купуєте їх в наших магазинах, вони там на одному заводі, неважливо, там стоїть Цуріної або там ще якийсь Люрестар, що воно там є, я навіть всіх цих брендів з AliExpress не знаю. Гачки також, враховуйте то, що це гачки, приманки половина там, да, це все воно десь або з Алішки, або звідти. Флюри, все воно іде звідти. Просто купуючи наше брендове, ви ще доплачуєте якісь певні гроші за те, щоб там хтось з наших брендів і блогерів, які його розрекламували, поклав собі ці гроші в кишеню. Не можу сказати, що це погано, так працює економіка, але маємо, що маємо. Тож, якось так, друзі. На цьому все. Кому сподобалось, тисніть лайк, кому ні, пишіть там гнівні коментарі, але попрошу тільки не матюкайтеся. А на цьому я вас всіх обнімаю, всім вам е- триматися, здоров'я, радощів побільше в новому році і, ладно, щоб нашому сусіду там було не дуже добре. Всіх обняв, всім пока.